Отже, привіт всім. Сьогодні я маю таку зарядочку. Купив в Америці інструмент, з ним прийшло такі акумулятори. Така зарядка. Не видно. Коротше, вона вісімнадцять вольт, шістдесят ваттна. Зарядний пристрій. Їх таких багато є. Дуже погано знімає. P C G два нуль два. Отже, я побачив таку зміну, от у них колись такого не було, що тут були адаптери. Адаптер раніше був там всередині, тобто перетворюючи ці, цього то, струму. Отже, дивіться, судячи по всьому, я не знаю, чи вдасться, але думаю, що вдасться. Я просто заміню цей блок живлення на новий, тому що, дивіться, я відкрив всередині, зараз вам покажу. Да, телефон погано знімає, але я тут не знайшов нічого такого, що би могло, ну, переробляти. Дуже проста мікросхема з підключенням. Нічого такого нема. Я думаю, якщо просто змінити блок живлення і поставити сюди, ну, в тих же самому вольтажі, має бути все добре. Отже, я купив отакий блочок. Читав на форумах, що у людей були проблеми, тому я взяв двадцять один вольт на два, на два А. От. І зараз попробую його припаяти і подивитися, що з того вийде. Отже, я зробив просто швидку скрутку старого провода з новим, воткнув адаптер. Єдине, що, що час від часу мігає зеленим, я ще не знаю, подивлюсь, що це таке. Але взагалі заряд пішов і воно заряджається досить так добре. Зарядка йде, вже одна поділка зарядилась, я потрогав блок, все досить таки добре. Нічого поки що не гріється.